Вітаємо на каналі Тапі-Тапі! Давай дізнаємось щось нове разом. Всім привіт! Чи подобаються тобі тварини? Давай разом вирушимо в мандрівку навколо світу і познайомимось з різними тваринами. Глянемо на карту світу. Наша перша мандрівка до Австралії. Це коала, черепаха, крокодил. Вони живуть в Австралії. А зараз прямуємо до Антарктиди. Дивись, хто це? Це білий ведмідь, пінгвіни. Вони з Антарктиди. Тобі подобається наша мандрівка? А наразі ми прямуємо до Африки. Вперед! Дивись, це лев, слон та жираф. Вони родом з Африки. Друзі, що ж наступне? Давай глянемо на карту знов. Це Азія. Чудово! Глянь-но, це мавпа. Панда. Тепер ти знаєш, що панда з Азії. Це тут. Відмінна робота. Наша наступна зупинка – Європа. Чудово!
Дивись, білка та олень. Оленя можна зустріти у Європі. Друзі, зараз ми прямуємо до Північної Америки. Єнот, ведмідь грізлі. Тепер ви знаєте тварин з Північної Америки. Куди прямуємо далі? Південна Америка. Насолоджуйтесь пригодою. Лама, тукан. Тепер ти знаєш, що лама з Південної Америки. До зустрічі! Ми чудово провели час разом. Що ми встигли побачити? Дикі тварини навколо світу. Дуже дякую тобі за перегляд. Будь ласка, підпишись, постав лайк та поділись цим відео. До зустрічі!